Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні ми знову дивимося ті новинки, які надійшли до магазину, а саме будемо розпаковувати посилочки. Але, по-перше, от <laughs> такі от відеокасети, такий блок з 5 частинами Роккі зі Сталлоне, про великого боксера, надходять також у продаж до магазину. Вони вже надійшли давно, вони розпаковані, посилка лежала, але що дуже прикольно в тому, що ці касети сілдові, запаковані, ні разу в житті не вскривалися і доволі непоганому стані навіть упаковка. І тут, також навіть на плівці є така от наліпочка 25 років. Це так, Collector's Edition, 25 років, коли вийшов, цікаво, 25 років з моменту виходу першого фільму чи останнього. Але я вважаю, це не столь суттєво, оскільки <clears throat> все ж таки вони є. У кого є бажання все ж таки подивитися їх або подивитися, як саме вони виглядають всередині, в описі відео вказані посилання на розділи, а саме на розділ відеокасет, і де в нас є в наявності такий же самий блок Rocky Collector's Edition, але тільки вже розпакований. Так, поки що я його покладу отак от, щоб ви, можливо, роздивилися. І чутка почнемо вскривати посилки. Зараз я їх хоча б швиденько повскриваю, щоб потім швиденько і подивитися. І поки що зазначу, що із минулих розпаковок, якщо ви це бачили, була касета Little Shop of Horror, який я не знав о том, що залишити собі чи на продаж, не мог все ж таки зважитися. І саме що два варіанти, або вона запората, або ні, але зображення ніякого немає, йдуть лише поміхи, і голос, таке враження, як будто Чіп і Дейл між собою балакають. Спочатку я подумав, що, можливо, касета забракована і там саме Чіп і Дейл записано, але потім згадав, що є такі варіанти, коли не той формат, то на відику можна було його, в принципі, змінити, там, наклацавши, поклацавши, і все налаштовувалось. І, можливо, це не Чіп і Дейл, а просто вона йде на Швидкість швидкості. <laughs> На великій швидкості, і тому голоса отак от змінені. Але проблема в тому, що я навіть гадки не маю, де саме пульт від відака. Тому поки що от так от. І виходячи з цього, я його до сих пір не подивився. Та й навіть якщо не це основна причина, а в тому, що я не можу перевірити, наскільки сама ця касета працездатна. Тому поки що вона залишається на розгляді. Я вже так, коли можу сказати, що перше враження, спочатку я так налаштувався, що о, зараз подивлюся все, і коли ця історія запоролася, в результаті чого якось в мене бажання чуть подутихло. Так, щось я тільки-тільки все розпаковую, давайте ще щось подивимося, а саме це Рокі, от такий от, але вже ця касета, це я залишаю собі. Я так просто похвалитися вам вирішив. Це... Оце вже у нас Special Edition, перша частина. Отака от краса. І також до 25-річчя. Не знаю, я насправді не такий прям фанат Рокі, але можу сказати так, що от його якби заглавна тема музична, вона дуже крута. Можливо, якось так спогади мене спонукають, щоб залишити поки що. Але я не виключаю того, що не те, що прям найближчий час, але колись вона все одно піде на продаж. Тому що ті, які... Ох, ще запаковка. Тому ті, хто стежить регулярно, постійно за цим, то бачать, що періодично все ж таки уходить. А от далі в нас є отакий от GoBots. Так, ну, це в нас Year One Mission Earth, тут два епізоди. Це в нас оригінальна касета, на жаль, от такого от зовнішній в нас вид. І це 2003 рік. І це не та касета, яку я хотів. От таке от ми маємо. Тому вона йде на продаж. Залишилось тільки перевірити, щоб вона працювала.
А не було повторення, як з магазинчиком жахів. Тому що я хотів саме мультик GoBots, який... GoBot, про GoBotів, який 80-х начебто років. Не думаю, що він старіше. Тому що все ж таки не те, що прям ностальгія, але гарні спогади в мене саме від цих тих мультиків. Вперше я побачив їх, хоча вони, ну, перше, вони і старіші, ніж трансформери, бо спочатку з'явилися голботи, потім вже трансформери. Я його подивився ще в дитинстві, тоді по телебаченню або по кабельному, я не зовсім так пам'ятаю, що, де саме його крутили. Потім якийсь час була пауза, і потім я подивився трансформерів, і я не зовсім зрозумів, я вважав, що це те ж саме. Я в дитинстві не пам'ятав, що це були голботи. Я коли це побачив, я думаю, ну щось не те, щось якісь роботи інші. А де саме ті, яких я бачив у дитинстві? Ну, тому, на жаль, ну, при перевірці, так, як говориться, гляну одним оком, можливо, мульт і хороший, але все ж таки це не те, що я шукав. Тому, кого цікавить, як я і говорив, в описі відео вказані всі посилання, як на розділи, так і також на Instagram, Telegram для зв'язку, а також там висвітлюються всі новинки, новини, що в нас є. А оці от Mummies Alive, The Legend Begins, це вже я залишаю собі. Поки що. Черговий раз нарікаю, роблю акцент на цьому, що поки що, але все ж таки це не продається, не продається. Зазначаю. О, це я залишаю собі. Поки що. Отаке от круте поповнення. А поповнення я чому його хочу залишити? Тому що у моєму дитинстві, підлітковому віці, коли цей мультфільм, він і вийшов, і крутився, насправді я вже не, можна сказати так, не зовсім цікавився цією тематикою, були інші інтереси. От, тому, кумедно, якщо це вийшло в 98-му році, цей мультик, я насправді не пам'ятаю, коли саме ці мумії з'явилися. Але якщо він вийшов в 90-му році, в 98-му, То я на той час вже поступав до інституту, тому якби на мультики часу не було. Та і там, де я вчився, в нас і телевізора не було. То таке. Тому поки що, ну, говориться, потішу себе. Тому поки що він лишається у моїй невеличкій колекції, але не все так що ж так запаковано? Не все так остаточно, оскільки, можливо, я якось все ж таки зберуся і подивлюся, і, можливо, весь інтерес в мене пропаде. Так, це все настільки гарно запаковано, що я не можу це вскрити. Знайти, де тут кінець, де початок. Так, зробимо так, просто розріжемо пакування навпіл. Головне не пошкодити самі касети. Ох, що ж з цього пакета сталося? Так, перше, що я бачу, що я знов взяв для себе, а це в нас Гремліни. Перша частина. Ох, чутка бумажка сама не те, що пошкоджена, але якось пожвакана, а можливо так і треба. Чорт його знає. Тому що гремлінів оригінальних я перший раз тримаю в руках. Ну, от так от, до речі, можливо, видно, що саме з нею. Це я чому показую? Тому що я не виключаю того, що якщо я знайду кращий екземпляр, то це, зрозуміло, піде на продаж. Ситуація, що гремліни мені набриднуть, і набридне мені цей фільм, і він піде на продаж, в цьому я насправді сумніваюсь. В мене є сумніви. Тому спочатку все ж, не спочатку, а скоріше і остаточно, гремліни також йдуть до моєї колекції. Вони не продаються.
Для того, кому не зрозуміло, чому я так наголошую, бо як би я не говорив, <laughs> я пам'ятаю в перших відео, даже банером отут от був напис «Не продається, не продається», і все одно мені пишуть, питають, яка ціна, як коли буде у продажі. От, тому сьогоднішнє відео, вона в нас в двох категоріях: це і поповнення колекції, і поповнення асортименту. А далі в нас Lord of the Rings, оригінальна касета від Blockbuster Incorporated. Оригінальна в такому гарнюсенькому боксі. На жаль, все ж таки є якісь невеличкі, але є сліди зносу, но то таке. Насправді, можливо, даже я зроблю так, що бокси пусті, як донори в мене лишилися, можливо, якщо даже є щось такого плану, то заміню, щоб був гарнюсінький. Тому що Lord of the Rings, особливо мульт перший, це круто. І такий от і надпис, ну, тому тут є, звісно, це не наліпка, а нанесення, ну, тиснення мало вірогідно, але мало ли. І таке от нагадування про те, що please remember to rewind. Будь ласка, не забудьте або згадайте, щоб перемотати. Так, і тут у нас ще щось є. Ще одна касета, до якої просто жахливо як дістатися. Так, ну, пакунок — це просто яке зло. Жах, що трапилось. Але це плюс в самому пакуванні, що кожна касета окремо у пупирці, одна до одної не надходить. Так, але це не те, що, скоріш за все, це не допомогло, можливо, це було ще до пакування. В нас є оригінальна Small Soldiers. Оригінальна ліцензійна, я нарікаю на тому, що вона не має перекладу. Be kind, please rewind. Також наліпка з нагадуванням.
Такі наліпки у прокатах, відеопрокатах ліпилися. Small Soldiers дуже крутецький фільм, крутецькі фігурки, які були свого часу. Насправді я якось згадував щодо цього фільму і дивувався, чому немає, що називається, другого життя у нього. Тому що в наш час можна сказати так, що деякі речі перезнімають, роблять ремейки, продовження, яке насправді не те, що гівно якесь, а от, ну, не дуже добре. А можливо, ну, а Small Soldiers не перезнімався. Можливо, я так гадаю, що можливо це і краще, тому що якби сучасно робили, все ж таки графіки, графону там би налепили, дай Боже, тому все ж таки спогади саме цього фільму, вони більш приємнішими. І не хотілося, щоб вони поганилися тим, що можуть робити. Хоча дуже буде кумедно, якщо от я це зараз все це сказав, і найближчий час прийде новина, що його <laughs> зібралися перезнімати. Ну, то таке. Що ж, Small Soldiers поки що також залишається у особливій колекції, продажу немає. Але все ж таки, наскільки я пам'ятаю, повинна бути ще. Можливо, через деякий час. Це якщо я все правильно пам'ятаю, це не 100%. Що ж, отакі от в нас поповнення. Рокі на продаж, GoBots на продаж і Lord of the Rings під питанням. Інше поки що продажу немає. В нашому наступному продовженні ми будемо дивитися, що саме надійшло. І насправді я не пам'ятаю, чому буде присвячений випуск, тому навіть не буду намагатися придумати, але в запасі ще є і комікси, фігурки, тому якщо вам цікава ця тематика, підписуйтесь до каналу, а також переходьте як і на сайт магазину. Якщо ви в Одесі, Софіївська 30, майже кожен день я тут знаходжусь зранку до вечора. Всі також контакти вказані в описі відео, як Telegram, Instagram. То я вдячний дуже вам, що ви додивилися до цього моменту. До нових зустрічей. Пока-пока. Слава Україні!